Легкоатлети Івано-Франківщини беруть участь у змаганнях незалежно від свят. Пасивний відпочинок не для них, особливо коли змагання відкривають нові перспективи на цілий рік. Мова йде про обласний зимовий чемпіонат з легкої атлетики.
Змагання носять дуже важливий характер, тому що впродовж двох днів е, змагатимуться легкоатлети Прикарпаття. Змагання є відбірковими до всеукраїнських змагань. Відразу на чотири всеукраїнські змагання будуть відбиратись наші атлети. Перший – це Кубок України з легкої атлетики серед чоловіків та жінок. Наступний відбірковий старт – це чемпіонат України серед юнаків та дівчат. Наступні змагання всеукраїнські – це чемпіонат України з легкоатлетичних метань, а також чемпіонат України в закритих приміщеннях серед юніорів та юніорок.
Зимовий чемпіонат проходив водночас у чотирьох локаціях. У манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання бігова програма та стрибки у висоту, метання диску та спису на спеціалізованому відкритому майданчику поблизу коледжу, стрибки у довжину в легкоатлетичному манежі Івано-Франківського технічного університету нафти і газу, метання молота на стадіоні «Юність». Змагались жінки, чоловіки, юнаки, дівчата у різних вікових групах. Згідно результатів, у кожній з груп відібрані команди, які представлятимуть область на всеукраїнських змаганнях. В числі учасників команд такі відомі легкоатлетисти Прикарпаття, як Тетяна Ляхович, Світлана Куделя. Зимовий чемпіонат області з легкої атлетики організували Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту, Федерація легкої атлетики області та обласне відділення Національного олімпійського комітету. Не менш цікаво та масово проходив триденний традиційний турнір з футболу «Різдвяне Прикарпаття».
У змаганнях бере участь двадцять команд. Це команди з міст України, маємо гостей з Польщі. Турнір буде надзвичайно цікавий, тому що дві вікові категорії дітей змагатимуться впродовж трьох днів і переможці змагань зустрінуться в фіналі. Хочу сказати, що в нашому місті, зокрема, футзал є надзвичайно популярним, тому дуже багато команд представлено і нашого міста. І найголовніше, що е, вболівальники, які прийдуть поболівати за дітьми, зможуть спостерігати дуже цікаві футбольні матчі, які відбуватимуться в ці дні.
Це надзвичайно приємно, що наші діти, маленькі діти, мають можливість сьогодні займатися спортом. Ну, і я впевнений, що пройде певний період часу, і вони будуть поповнити склад збірної команди України.
юнацької, молодіжної. Ну і вірю, що будуть представляти Івано-Франківську область, наше Прикарпаття вже, напевно, ну, в команді, професійній команді футболу, яка, якої сьогодні немає, але впевнений, що іменно ці діти в майбутньому будуть якраз представляти наше Прикарпаття в професійній футбольній лізі.
Серед організаторів турніру – футбольний клуб «Юніор», команда якого виборола перемогу у старшій віковій групі. На другому місці команда «Карпати Львів», на третьому – команда «Спортовець» з Польщі. У молодшій віковій групі перше місце виборола команда з міста Кам'янець-Подільський, друге – Івано-Франківський «Юніор», третє – команда «Карпати Львів». Минулого тижня Івано-Франківський спортивний клуб «Золотий дракон» відзначив тринадцяту річницю діяльності. На сьогодні це престижний клуб з популярних видів єдиноборств, де виховуються чемпіони України, призери міжнародних змагань. З днем народження спортсменів клубу вітали керівники спортивної галузі міста. А вихованці «Золотого дракону» виступили перед гостями з показовою програмою.
Сьогодні ми святкуємо тринадцятиріччя Центру підготовки чемпіонів «Золотий дракон». Рівно тринадцять років тому, десятого січня, був створений центр моїм тренером Юрієм Степановичем Вільямовським.
У клубі тренуються понад сто спортсменів різного віку – від дітей чотирьох-п'яти років до людей, яким за тридцять. Для старшої вікової категорії при клубі діє група «Здоров'я». Найталановитіші вихованці «Золотого дракону» здобувають перемоги на змаганнях різних рівнів. Зокрема, минулий рік, за китайським календарем, рік дракону приніс спортсменам чимало нагород.
Цей рік е, пройшов вдало, ну, можливо, збіг обставин, що це був все ж таки рік дракона, а центр називається підготовки чемпіонів «Золотий дракон». Але цей рік був у нас найрезультативніший, тому що е, по підсумках року у нас е, загалом спортсмени Григораш Микола та Пилипенко Сергій виконали норматив майстра спорту. Також кандидатів майстра спорту присвоїли Машталеру Тарасу, Жолобайло Діані, Онуфраку Олександру і Віталіку Волосянку.
На сьогодні у клубі серед юніорів та дорослих налічується п'ять чемпіонів України, призери європейського рівня та учасники чемпіонатів світу, серед яких майстри спорту міжнародного класу. На початку лютого спортсмени стартують на наступні змагання.
шостого лютого ми будемо виїжджати у Швецію на міжнародний турнір серії А, де спортсмени Центру підготовки чемпіонів, вісім спортсменів будуть приймати участь в даному турнірі.
За умови перемоги спортсменки-юніорки у Швеції клуб «Золотий дракон» буде мати нового майстра спорту міжнародного класу.